Так, доброго здоров'я, шановні рибалки. Значить, що я хочу вам розказати? Значить, я хочу вам зробити звіт за 2023 рік і хочу розказати ще дуже цікаво. І на сьогоднішній день я знав тільки що декілька годин тому дуже неприємну новину. Ну, як для нашої організації, я думаю, так і для людських це точно. Значить, по-перше, по звіту за 2023 рік, значить, нашій організації було зібрано коштів 115 тисяч 677 гривень. Значить, на рейди в тому році пішло 17 тисяч 624 гривні. На зариблення пішло в тому році весною, тільки ми там змогли, трішки завозили там то туди, то туди. На наші гроші тільки ми змогли завести на 2700 гривень. Тоді була покупка акумулятора на лодку, на електричну, хто пам'ятає, 14 613 гривень ми перерахували за акумулятор. Значить, мотор для лодки, значить, 11 057 гривень перерахували. Взяли зарядне для цього акумулятора, значить, 3400 гривень. Значить, і 1050 гривень у нас пішло там, то ми їздили лодку, брали там, були трошки, давали з нашої, ну, брали з нашої організації. Пленку для ламінації, там, ну, по канцелярії ще трошки. Значить, <clears throat> на сьогоднішній день з того року у нас перейшло коштів 50 тисяч 444 гривні. Значить, і того, плюс там ще людина там піднесла. І тому остаток на 24 рік у нас перейшло на 24 рік в остатку 65 тисяч 233 гривні. Це остаток, який ми будемо на нього зарибляти. Значить, в цьому році пішли люди приносити гроші на зариблення. Небагато, поки що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 7 людей. Значить, принесли дачі Павлоградські. Там ще біля Павлоградських, я не пам'ятаю, як дачі є, вони там на островку біля Павлоградського. Вони в тому році принесли, тому вони війшли в остаточну суму з того року, бо у нас не вийшло осіннього зариблення. Значить, тому на сьогоднішній день ми созвонилися з Петриківкою. Петриківка пообіцяла нам надати товстолоба, амура і коропа. Так як короп самовоспроизводящий, тому ми на коропа ударення зробили менше, а більше зробили на білого амура, тому що річки треба очищати. Якщо трава не буде їстися, рибалки не будуть, даже, ну, хто карповики знають, воно на траву лягає, входить в траву, а якщо трава метр десь завтовшки, то воно і риба не клює. Тому, щоб задуха і все підчистити, треба білий амур, треба налягати білий амур і толстолоб. Тому ситуація йде така. Значить, на сьогоднішній день <clears throat> здав, получається так, дачі Павлоградські, полуостровочок оцей, що біля дач Павлоградських, здали гроші. Значить, здали гроші, здали люди, карповики, які полюбляють рибалити на Нагульному. Вони здали 17 тисяч, вони там між собою подомовлялися, там по тисячі, по-моєму, мабуть, вони позбирали. І вони хочуть, щоб це кошти, оці 17 тисяч, вони були особисто на Нагульний. На ці кошти зарибить чисто на Нагульний. Туди, ясно, ми із організації ще додамо туди. То так, само собою. Тепер, щоб дешевше привезти, до нас доєдналася клуб «Рибачок» з Терновки. Значить, на сьогоднішній день у них там 27 тисяч, по-моєму. Хто з Терновки, підключайтеся до них, допомагайте ребятам, теж там 50-100 гривень якийсь і вже допомога. Значить, тепер, значить, підводники скинулися особисто, там декілька підводників на Вовчу скинулись, 6 тисяч гривень на Вовчу скинулись. Значить, І те саме. І деякі там рибалки сидять там то на карпа, то на ту, на сьо, на толстолоба. Теж вони там скинулися, і 11 тисяч вони дали теж для вовчої, щоб вони бачать, який результат на вовчій, як воно, ну і риба почала ловитись. Жаліються, правда, що дрібного беруть, дрібного толстолоба, карпа дрібного, амура дрібного. Ну, то таке ж, кожному в душу не залізеш. Значить, дивіться. І тому у нас вийшло, що, ну, грубо кажучи, я що в цьому році ще не підбивав, 65 тисяч чисто організації, чисто нашої організації, 65 тисяч з копійками з того року. І з цього року там прийшли там то по 500, то по 300, то по 1000 там. Сереги на рейди, як завжди, велика подяка. Це людина, яка захищає нас і зі своїх коштів ще й донатить на рейди, на зариблення. Він не один вже кожного місяця поповняє, ще є люди. Тоже дуже велика подяка. Подяка. Ну, я фамілію скажу, Попадюк. А ім'я, отчество не буду казати. Велика подяка. Велика хлопцю подяка. Значить, ну і ще там є багато, це так, що на очі потрапляє. Значить, дивіться, дуже сумна, якби у нас новина, що я хотів сказати. У нас був дуже пожила людина, Сафронов. Значить, він у нас дуже був гарна людина. Він допомагав нам тепловізор придбати, він допомагав нам на зариблення, давав гроші. В цьому році він на зариблення декілька днів назад перерахував 60 тисяч гривень. 60 тисяч. Я йому сказав, кажу, може, краще б на ЗСУ. Він каже, не хвилюйтесь, на ЗСУ теж гроші пішли і немалі. Тому, каже, треба, щоб кожен робив своє. Робив з чистою совістю, з добропорядністю. Тому треба не забувати ні про що. Тому він перерахував нам 60 тисяч гривень на зариблення. Але сьогодні, декілька годин назад, мені позвонив слідчий. Ця людина пішла в магазин скуплятися і померла. Мабуть, серце, може, що, не знаю. І вона померла. Тому для нас це дуже сумний день. Дуже була гарна людина, дуже допомагала нашій організації, дуже вона про наші річки Піклувалася дуже. Боляче на серці, боляче. Тому, отак, хто його знає, щоб зрозуміли, бо слідчі шукають зараз родичів його. Я поспитав, якщо родичів немає, то, мабуть, візьмемо поховання на себе організація, тому що якоби кажуть, що в нього немає родичів. Так, ну, так, далі. Значить, велика повага йому і пам'ять йому. Значить, на сьогоднішній день у нас на зариблення в общій масі, значить, із рибачком, клубом «Рибачок», і за всіма, з дачниками сума зібралася, з дачниками сума зібралася 200 тисяч гривень. Це почти 1,5 тонни зарибку. Значить, зарибок нам пообіцяли десь наступного місяця. Початку наступного місяця. Вони хотіли в цьому місяці зробити. Ну, він каже, що білий амур йде останнім, і ми зараз, говорить, вам не знайдемо стільки білого амура. А його, ну, тонна білого амура буде. Білий амур, вони сказали, 25-30 грам. На весну це взагалі шикарне. Він на кілограм його дуже багато буде, дуже багато. Він якраз прожорливий зараз буде такий рост іти. Значить, ну, буде добре. Я думаю, що осіннє зариблення буде дуже добре. Тому, хто хоче ще допомогти до кінця цього місяця, може посилати мені гроші на карточку. Значить, карточка в описі під низом. Ну, я ще раз скажу, може, хто там не розбирається. Значить, номер моєї карточки 4149 62 93 56 54 50 12. Тільки дивіться, дуже велике прохання. Якщо можете, пишіть в описі, що це на зариблення, тому що зараз там трошки йде збір на морозильну камеру військовим. Тому, щоб я розумів, що йде на зариблення, а що йде військовим. Там буквально 4 дні я збір той буду робити на морозильну камеру. Якщо хто може допомогти військовим на морозильну камеру. Або знає, де взяти, тільки не камера, як холодильник, а в виді ящика, щоб отак відчинялося, бо це буде стоять, ну, як бліндаж, чи як воно там у лісі, воно буде стояти під землею. Тому треба, щоб він був як ящик, не як холодильник, а як ящик.
Бо хлопці там і м'ясо, і риба, і молочка, воно все докупи, воно і присмак бере, і запах, і все, а по штату не положено. І тому хлопці мучаються. Ну, я думаю, що там скільки там, я не знаю, зараз за 4 тисячі можна знайти такий бушний ларець і його купити, придбати хлопцям, нехай не мучаються, нехай вони ж у нас не скоти, не свині, правильно ж. Вони наші захисники, вони нехай їх годують добре смаколиками різними. Так, вертаємось до зариблення. Значить, <clears throat> номер картки ще раз скажу: 4149 6293 56 54 50 12. Тому дивіться, якщо хто хоче, може скинути на карточку кошти. Значить, зариблення, підписуйтесь до мене в Facebook, тому що зариблення, як вони тільки, вони ж, бачите, Петріковка як, та не тільки Петріковка, вони дзвонять увечері, все, завтра приїжджаємо. А це зариблення буде так, що я однією машиною це зараз не візьму, двічі їздити це невигідно, тому ми наймаємо у їх машину, це десь приблизно буде 7-8 тисяч, піде тільки на машину, щоб вони привезли своєю машиною і розвезли по різним містам. Вони ж будуть Вовчу висипати, в Нагульний, тоді на Павлоградські дачі, на Фідору ми випустимо і на Терновку повеземо на розлів. Там великий чи малий розлів, то буде клуб рибачків самі будуть вже определятися, куди і що і як. Тому така ситуація. Значить, процентне відношення буде так. Значить, білий амур 25-30 грам, значить, його буде 60%. 60%. 20% буде карпа. Карп, по-моєму, сказали 120 грам, що такий до 150. І толстолоб теж 120-150 грам. Значить, толстолоб і білий амур по 120 гривень кілограм нам віддають. А короп 150 гривень кілограм. Значить, на сьогоднішній день ось так. Значить, він у них перебратий там, тому вони нам пообіцяли все дати, як воно полагається. Без домішок, без нічого. Значить, що ще я хотів сказати? Хотів сказати людям, тим, які там кажуть за наші рейди, за наше зариблення, за те сьо, що віддайте краще хлопцям, віддайте на ЗСУ. Я не буду казати про когось, я скажу про себе.
У мене двоє дітей там, тому я допомагаю і дітям, і допомагаю не тільки дітям, я і допомагаю, донатю різні там збори, різні збори. І я вважаю, що люди так же само, хто розуміє, у кого є клепка в голові, той розуміє, що треба донатити. Це обов'язково треба донатити нашим хлопцям військовим, але ж не треба й забувати і про наше майбутнє. Тому я ж думаю, що той, хто каже, що от хлопцям, а сам сидить, півко попіває, і думаю, що він же ж не каже, та я сьогодні пиво не вип'ю, цигарки не викурю, я хлопцям задонатю. Я думаю, що так. Я, наприклад, я роблю так. У мене є десь определенна сума коштів, яку я заробляю на місяць. Все, хліб, чай, ковбаса там є, все, всі излишки я донатю. Тому трошки, тому трошки, тому трошки, всім допомагаю, скільки я можу. Я вважаю, що так багато людей робить. Допомагають і туди, і туди, і туди, і допомагають і країну піднімати. Тому давайте без цих коментарів. Я вважаю, що це дурні коментарі, тому що, повірте, ми знаємо, кому допомагати, як і для чого ми це робимо. Тому особливо, коли в мене приходять гроші на карточку, а я знаю цих людей особисто, і я знаю, що вони в окопах сидять. І ви розумієте, люди сидять в окопах і донатять на зариблення. Значить, вони теж думають, що зариблення теж важливе для нашого міста, для нашої країни, для наших річок, тому що річки – це як вени в нашому організмі. Якщо тромб появиться, то чоловік і вмер. Так і річки. Як річки пропадуть, так і місто вмирає. Нема річки, нема живлення підпитки води, нема чим орошати землі, нема. Воно все взаємозадіяне, тому треба не забувати про річки. Треба не забувати. І я вважаю, що не викуріть лишню пачку цигарок, дайте на кілограм риби, і воно вам воздасться.
Тому скільки зараз он хлопців приїжджають, он в лікарнях лікуються, тоді адаптуються, реабілітацію вдома там відпускають на 5-10 днів. І вони сидять біля річки, ловлять ту рибу і відпочивають морально. Це ж теж треба, це ж теж їх під духом піднімає. Тоже. Тому давайте без цих коментарів. Глупих, глупих і дурних, не принижуйте себе такими глупими коментарями. Так, ну що, основне я сказав, що зариблення буде наступного місяця. Значить, зариблення буде. Білого амура знайшли, забронювали, тому ми вже ніде не шукаємо, тому що ми забронювали в них, і вони нам пообіцяли 100%, 100%. Значить, все тоді. В кінці, після розмови, я ще добавлю там пару роликів, які вони коротесенькі ролики, їх так відео скидати нет, а так що, хочете, перегляньте ці коротенькі ролики. До зустрічі.
Так, ну що, 2 декабря 2023 года, значить, сейчас ми знаходимось Великий Терновський розлів біля шурфу. Щоб ви розуміли, ось шурф гудить. Ну, прям там, де ми зарибляли. Що, сейчас вже видно, по-моему. Сейчас погано видно, да? Да, погано видно, час 55. Ну все. О, вот так буде лучше. Година 55. Значить. Ну що, хочу сказати, чисто. Нема нікого, нікого. Дощик іде, правда, ну, тем не менее, хлопці все, нема ні сіток, нема ніде нічого. Тому поки так. Виїжджаємо, контролюємо. Ну, сіток поки не знаходимо. Тому Працюємо.
Нова дача, загрузилися, да?
Ну, да-да-да.
Загрузились, все.
Помагає. Ні, макарони, брату кажу, макарони були, а він другому брату там.
Так, це у нас Богуслав. Затарились ми в Богуславі.
Він каже,
Все, це останнє. Це у нас Богдановка, Богуслав і ще. Макарони, все. Так, зараз ще до мене заїдемо. Трошки консервуємо і поїдемо. Все. І трошки відео. <laughs> Да.
Ой, Боже.
Да. Так, ну що, ось я і дома приїхав. Значить, 35 літрів я спалив сьогодні. І вже почти 5 часов. Значить, усім дякуємо, хто отізвався. Дуже велика подяка. Грошей хватило, ще там залишилося. Після Нового року будемо ще вести. Тому всім велика подяка. Сьогодні тільки з трьох сіл зібрали. Хлопцям дуже не вистачає із їди, таке як сало, таке як рибні консерви. А так, ну що з села. І творогу їм не вистачає. Творогу. Все. Всім велике дякую. Все, до зустрічі. Так, ну що, дякувати усім, хто відкликнувся. Значить, дякувати Олександру Лобову. Олександр Лобов надав нам холодильник. Не нам, а ЗСУ надав морозильну камеру безкоштовно.
Морозильную камеру.
Тому <clears throat> дякуємо Елічки за гроші, підуть на бензин. Дякуємо Юлічки нашій рідненькій. Підуть гроші на бензин. Зараз перця ще попросили, щоб їм приправи купити. Зараз купимо ще приправи. Значить, дякуємо моїй свахі <laughs> за гроші, що передали. Людині. Ми сьогодні були на суді. Прямо в суді людина підійшла, дала 200 гривень. Я не пам'ятаю, як його звати. Теж велике дякую. Так що у нас здали по що ми попросили, 2400 гривень нам надали. Що піде на бензин, що піде, зараз я ж кажу, за приправи купимо. Значить, ми чисто від себе ще дали. Значить, а ну, покажи саме.
Угу.
Значить, те, що я казав, трошки творогу ребята ми надали.
Ведра полтора трошки.
Да, трошки тут спецій дали. Консервації рибної, да, сальца там два кусочка дали.
Консервации очень много, да.
Ну що, і приправи дали їм, бо, да, бо це саме, со спеціями, дуже важко со спеціями, немає у них спецій.
Аджика там.
Попросили спеції, тому спеції. А так, більше вроді нічого не просили, тому все.
Да, сейчас поедем.
Поїхали. Поїхали відвозити.
Павел Петрович, тебе тоже спасибо с супругой, что вы так трудитесь тоже, как бы жертвенно поступаете, сколько жертвуете тоже, как бы и консервации, и всего много, и денег, и транспортом служишь тоже в помощь нашим военным хлопцам, которые защищают нашу страну.
Та, мабуть, я думаю, що. Я думаю, спасибо нашим хлопцям. Дякувати нашим хлопцям. Нехай всі додому вертаються живими, неушкодженими.
Да.
Все. Поїхали.
Да, будем ехать скоро.
Так, ну що, сьогодні вже 23 лютого, значить, одвіз я холодильник. Всім велике дякую. Значить, ще гроші даже навіть залишилися, тому що людина дала. Навіть приїхав ось тільки оттуда, від ребят, і людина підійшла, каже, там гроші там треба були. Я кажу, та я тільки вже приїхав, вже справився. Він каже, та на, нехай буде наступного разу. Тому, значить, у нас залишок з тими, що були, гроші оставалися з того року. Значить, 3600 гривень у нас ще залишилось грошей в остатку. Так що я їм сказав, кажу, якщо щось треба, кажу, гроші ще залишилися, дзвоніть, кажу. Все, всім велика дяка. Я кажу, всім велика подяка. Дуже хлопці там. Значить, я відео, як віддавав, не можу, тому що нельзя давати. Там вони бояться, щоб і геолокації не було і нічого. Тому вони мені фото скинуть, ну, військові з холодильником фото скинуть. Я під відео під низ фото викину до кучі. Все. Усім все дякую, хлопці з холодильником і з пищею. Все.